Друзі, всім привіт! Я сьогодні завітала до магазину «Копійочка», стартували нові акції з 10 по 16 березня. Тож давайте разом подивимося, що цікавого можна знайти. Приємного перегляду, підтримайте лайком та підписуйтесь на канал. Нектар від торгової марки «Садочок», мультифрукт або яблуко-виноград, майже 1 літр 37 гривень. Десерт «Бонжур» у трьох різних смаках – полуниця, чорниця або класичний. Ціна за одну штучку 29 грамів 8 гривень. Контейнер для продуктів квадратний на 800 мл, ціна 19 гривень, знижка 25%. Тарілка скло керамічна Kitchen Pro кругла 19 см 30 гривень. Такий салатник теж керамічний 34 гривні, дуже приємна текстура, 30% знижка. Ватні палички Натурела косметичні 300 штук в упаковці, 100% бавовна 25 гривень. Батарейки 2 штуки в асортименті по 20 гривень. Є різні діаметри, маленькі або великі. Шкарпетки чоловічі та жіночі в асортименті по 18 гривень. Бритва 3 штуки в упаковці в асортименті для чоловіків або для жінок 35 гривень. Іграшка дитяча 12 кольорів 40 гривень. Не дуже розбираюся в цьому, але можливо комусь буде актуально. Засіб для посуду Kitchen Pro 750 мл по 60 гривень. Серветки вологопоглинаючі, хата багата 4 плюс 1 в подарунок 30 гривень. І пакети для сміття хата багата 20 штук 30 гривень. Рушник кухонний. Мікрофібра в полоску кольоровий 25 на 50 29 гривень. Серветка кухонна з мікрофібри 34 гривні. По 9,50 така серветка 25 на 25 сантиметрів. Можливо, одна залишилась. Фольга алюмінієва 10 метрів 63 гривні.
Капка, що перелив термокружку.
Папір пергаментний для випічки 48 гривень 5 метрів.
Крило.
39 сантиметрів, широкий, антипригарний. Форма для випічки кексів паперова 75 штук 24 гривні.
В трьох кольорах. По 13 гривень локшина швидкого приготування Ріва зі смаком курки та зі смаком грибів. Блендер ручной Kitchen Pro 325 гривень, 400 Вт. Серветки чисте чудо, віскозні, універсальні, 10 штук в наборі, м'яка текстура, абсорбуючі волокна, 38 гривень. Засіб Фейрі, лісові ягоди або цитрус, 108 гривень за 650 мл. Є засіб подешевше, по 60 гривень 750 мл, Кауфен. 41% знижки. Засіб для чищення духовки та мікрохвильових печей 53 гривні за 500 мл, 7 в одному, сарма. Засіб для видалення жиру Кауфен 500 мл 80 гривень. Так, що ще є в акції? Засіб для миття акрилових ванн 88 гривень 500 мл. Плямовивідник кисневий для кольорових тканин Парус 900 грамів, без фосфатів 105 гривень. Плюс подарунок всередині. Я так зрозуміла, це 3 капсули для прання. Гачки кольоровий мікс 14 гривень 50 копійок. 3 штуки в наборі. Такі гарні кекси. Ще хочу показати вам новинки посуду. Наприклад, такий бокал скляний з золотим обідком на 260 мл. Дуже гарно виглядає. Зараз подивлюсь, скільки коштує. Ціна 65. По 49,90, ну майже 50 гривень. Бокал для вина і бокал для шампанського. Такі звичайні, прості бокали. Така гарна весняна чашка є в трьох дизайнах. Керамічна Закарпаття 400 мл 75 гривень. Чашка керамічна Kitchen Pro метелики зараз в акції по 55 гривень.
Така чашка керамічна Kitchen Pro, кольорова з обідком 380 мл. Всередині вона рожева, а зовні біла. Коштує 55 гривень. Щось гарне знайшла. Що це таке? Гарний золотий колір. Вона невеликого розміру. Ціна 85 гривень. В акції ложка столова Kitchen Pro 3 штуки в наборі. Ціна 39 гривень. Виделки 3 штуки 49 гривень. І ще в акції ніж столовий Kitchen Pro 3 штуки 65 гривень. Такий гарний салатник керамічний, білий, ціна 85 гривень. Зараз навіть перевірю, тому що не впевнена, там два цінника. Ні, 165 гривень. І це акційна ціна. Така піала керамічна полуниця коштує 29 гривень. Піала керамічна кольорова з малюнком, з квітками, ромашка, блакитний колір. Ціна 39 гривень. Рушник кухонний вафельний з малюнком 40 на 60 сантиметрів. Ціна 55 гривень. Дуже якісний. Це лаванда чи щось таке намальоване. По 19,50 такий рушник кольоровий, 25 на 50 сантиметрів, на тему кави. Не бачу я тут ніякої кави. Кофе мікс, да? Не бачу. Набір постільної білизни 180 на 220 см, 725 гривень. Що тут за склад тканини? Зараз подивлюсь. Ну, малюнок гарний. Нічого не написано. Такий гарний гаманець з металевим декором, ніжний блакитний колір, 15 на 9 см, ціна 200 гривень. Ще є такий гаманець в трохи іншому дизайні, 15 на 9 см, з металевим декором 149 гривень.
Засіб для прання Tide Color 950 мл 160 гривень, 60% знижка. А засіб для прання Perwoll для кольорових речей 450 гривень. Фарба для волосся Florex по 50 гривень. Кольори в асортименті. Фарба від Palette по 96 гривень. Мене дівчина в коментарях попросила показати в копієчці шампуні для волосся в великих банках з дозатором. Такий шампунь для фарбованого волосся зараз по знижці 140 гривень, 1 літр. Глибоке відновлення для всіх типів волосся теж 140 гривень. І масочка 140 гривень. Такі ще шампуні є для живлення волосся по 155 гривень. І для відновлення волосся з гіалуроновою кислотою та кератином 1 літр 155 гривень. І такі шампуні професійні, відновлення структури пошкодженого волосся, кераміди, протеїни пшениці, екстракт авокадо 1 літр 139 гривень. 139 гривень кондиціонер коштує. І такий шампунь зволоження та об'єм 139 гривень. Матуючий тональний крем 80 гривень, а коштував майже 250 гривень. Натуральний або карамель. Сіль для ванни малинова панакота 550 грамів. Ціна 55 гривень. Ополіскувач для рота Просто Дент свіжа м'ята 750 мл 65 гривень. По 55 гривень прокладки Always на 4 каплі, 5 крапель і нічні 10 штук, 8 і 7 штук в упаковці. По 30 гривень мило Palmolive, ромашка, алоє або оливка та молочко. 90 грамів в упаковці. Такий набір з 5 штук по 70 грамів, яблуко або кокос 55 гривень факс. Такий гель для душу 250 мл полуниця, 30% знижка 58 гривень. Дякую за вашу увагу. Всім гарних покупок і приємного дня. До нових зустрічей!